Друзі, доброго ранку. Прийшов той час, настав той день, коли ми будемо їсти. Ми, як завжди, довго думали, а що ж ми сьогодні будемо їсти, що будемо готувати. І відкрили холодильник, побачили там два баклажани. Тому сьогодні ми готуємо літні бургери з баклажанів. Що робить Юля, про це в неї зараз запитаємо. Як саме вона готується до цієї процедури. Ми просто бачимо, зараз я попрошу операторів показати, що ми вже зробили певні дії з баклажанами. Юлічка, будь ласка, розкажи, що ми зробили з самого ранку.
Ми їх порізали, це по-перше.
Так.
Потім ми їх підсолили, підперчили для того, щоб смак був кращий. Ну і поставили на годинку для того, щоб вони, ну, дійшли якимось чином, просочилися тією сіллю для того, щоб було, ну, легше їх готувати. Зараз ми знімаємо зайву воду, серветкою це можна зробити. Ось так, дивіться туди. І вмикаємо нашу прекрасну сковорідку. Ні, ставимо її на вогонь. Так.
Друзі, я зазначу взагалі про інгредієнти, з яких складатиметься наша сьогоднішня страва. Отже, для цього вам потрібно, слухайте уважно, два середніх баклажани, 8 шматочків моцарели. Ну, 8 – це якщо такої, знаєте, маленької моцарели, 8 шматочків. Якщо великої, то можна трошки менше. В нас вона ось яка. Зараз я покажу, щоб ви розуміли, яка у нас моцарела. От такого приблизно розміру. Ось так зараз видно. 8 шматочків. Тобто великої це може бути навіть 2-3 шматочки, які ви просто потім поріжете, щоб були ось такої овальної форми у нас моцарела, щоб була. Далі 20 помідорів черрі. Їх потрібно розрізати ось так навпіл. Якщо у вас такий тупий ніж, як у мене, то можна як робити, просто щоб ви знали. Ось дивіться, якщо тупий ніж, от реально він не ріже. Навіть помідори такі, які досить тверді, він не ріже. <laughs> Тому можна ось так встромити гострий кінчик от сюди, а потім він вже легко ріжеться. Цей помідор. Ось, значить, 20 помідорів черрі. Запам'ятали? Потім пучок базиліка. Базилік є зараз у Ліни, вона його дрібнить. Оливкова олія, сіль і перець. Ліночко, будь ласка, розкажи, будь ласка, що ти робиш, киця?
Я вже думала, ти не дасиш мені слово, і ти все за мене розкажеш.
<laughs> Дам.
Я зараз так, я зараз... Дякую. <laughs> Я зараз ріжу базилік, щоб ви всі бачили. Маю його дуже дрібно нарізати, тому що нам потрібно буде його змолоти.
Так? А ти думаєш, що потрібно різати для того, щоб його потім перемолоти блендером?
Думаю, так. Думаю, потрібно різати.
Так, ну що ж, я думаю, що впевненість твоя – це найголовніший факт у цьому.
Я думаю, що потрібно різати. Так, щоб...
А навіщо взагалі блендер на кухні?
Блендер? Я зараз його буду...
Тобі мама, мабуть, не розповідала.
Я зараз його буду молоти більш тоньше.
Ліно. Розумієш, блендер, у нього обертів, мабуть, 600 або, можливо, навіть і 1000, в залежності від того, яка комплектація у блендера.
Ліночка, ти можеш дійсно...
Збиває 600 саме обертів на хвилину. Розумієш, що ти робиш два рази одну і ту ж саму справу.
Ти можеш дійсно не так старатися, просто.
Ну, я ж не мілко ріжу, я ріжу так, як, власне, я відчуваю в собі потенціал. <laughs> Я відчуваю в собі потенціал, що можу нарізати саме так. Я ріжу, але потім зараз буду ще і блендером використовувати.
Ну, у мене ще зауваження є й до Віталія, так що ти не посміхайся. Справа в тому, що ось ця частинка, яка, ну, називається, ми не будемо її називати сьогодні вголос і при глядачах, вона вирізається.
Угу.
І дрібно це не напополам, а дрібно.
А ти знаєш, що, до речі, мені розповідав шеф-кухар.
Я розумію, що у вас точно така ж сама ситуація, як і з Ліною, так?
Ні-ні-ні, серйозно, мені розповідав шеф-кухар, не будемо називати його, можливо, ім'я, тому що в нього відома мережа ресторанів в Києві, що якраз в помідорах чері ось цю частинку можна не вирізати. І навіть в багатьох дорогих ресторанах її реально не вирізають.
Але подрібнити помідори потрібно. Я не знаю, що там говорив твій саме спеціаліст по кухні, але у нас тут правила встановлює хто?
Ти думаєш, ще більш...
Правильно, шеф-редактор.
Ну, можна, в принципі, ще більш подрібнити, хоча, ну, нормально, більш-менш.
Все, я починаю.
Я тримаю телефон.
Друзі, скажу ще про те, що має зробити Ліна. Вона має, крім того, що подрібнити зараз, змолоти на таку однорідну масу цей базилік. Ліночка, туди треба ще буде додати сіль, перець та оливкову олію.
Я знаю.
Чи знаєш ти про це?
Знаю я про це.
Давай, я буду тримати.
Давай. От мені зараз Саша допомагає. Я йому дуже вдячна.
А щось виходить у вас чи ні?
Головне, що процес відбувається. А ми це побачимо вже на страві.
Друзі, я хочу ще нагадати. Добре.
Чи виходить, чи не виходить.
Значить, поки я ріжу помідори, я також нагадую, що у нас є сторінка в мережі Facebook. Називається вона «Ранкові курасани». Будь ласка, приєднуйтесь. Буквально минулого тижня в нас там було всього 9 лайків, а зараз 95. Бачите, якийсь прогрес все ж таки є. <laughs> Також у нас є інстаграм-аккаунт, називається він просто «Курасани». Якщо ви зайдете на Facebook, там ця ссылка на курасани є. В Інстаграмі виставляємо ті фотографії тих подій, які відбуваються у нас поза ефіром. Друзі, що у вас там виходить? Юля, що в тебе на кухні?
У мене все добре. У мене, як завжди, все добре. Будемо перевіряти лише хід вашої роботи. А я справа в тому, що нещодавно залізла в інтернет, дивіться, що побачила. Це, знаєте, відповідь <laughs> за наш шоколад рошенівський.
А ну покажи, покажи відповідь.
Розумієте? Ось така.
Бо глядачі бачать її, а я, на жаль, ще ні. Я думаю, що це чудово. До речі, сьогодні в пресогляді ми будемо з вами говорити саме про торгівельні війни між Росією та Україною.
Я думаю, що Порошенко б хотів би з'їсти такий шоколад.
Про шоколад. Ось чому у нас, власне кажучи, сьогодні немає солодощів Рошен. Це велике, так скажімо, з нашого боку недбальство.
Включити треба.
Треба підтримувати вітчизняного виробника. А поки що ми, я так розумію, продовжуємо варіації на італійських тижнів на ранкових курасанах, тому що я бачу моцарелу, базилік.
Так, так.
І думаю, що нам варто поквапитися, тому що, власне, нам годувати цим ще усіх наших колег, знімальну групу.
Що? А, кого?
Вони на нас чекають.
Так.
Я вже бачу операторів, які просто ось Ось вони вам машуть, до речі, руками, ви це бачите, і вони просто з нетерпінням чекають на те, коли цей сніданок буде приготовано.
Ось.
Саме тому помідорів чері має бути більше 20, мені здається.
Ой, а у нас там. А у нас там вже веб-камера, причому така прикольна, я не бачив цього раніше. Мушу запитати у Юлічки, на скільки градусів ставити цю нашу пічку?
На 200-220.
200-220 градусів, запам'ятайте.
Так.
Зараз ми це зробимо.
Ти вже навчився спілкуватися саме з нашою духовкою?
Так. А перед тим, якщо у вас, друзі, порада, якщо у вас у цій пічці перед цим там є якісь речі, там, можливо, киці заховалися або ще щось, витягуйте все звідти, а лише після цього вмикайте пічку. Не перед цим. От витягнули, потім вімкнули. Так, і на який режим ставимо, гриль чи який? Здається, гриль, тому що в нас гриль режим написаний у рецепті.
Все правильно.
Все, гріється.
Шановні, Ліна вже перемолола базилік, і ми готові долучитися до, так сказати, спільного підприємства нашого з виробництва бургерів з моцарелою, базиліком та помідорами.
Дуже приємно, що ми вже з... Що там у нас? Статут давайте, можливо, готувати для спільного підприємства. Найголовніше, давайте поділимо акції.
Ну, я думаю, що з тобою буде важко розділити акції так, щоб хтось залишився хоча б якимось там повноцінним акціонером.
Врахуй. Ні, ну що, в принципі, вам на хліб і на масло вистачить. Ну, можливо, ще на каву ранкову.
І я думаю, що на постне масло, тому що на...
Правильно, на оливкове можете не розраховувати.
Друзі, а ви пам'ятаєте, що у нас ще, окрім нашого гурту київського шаленого брейк-дансерів, є ще діджей Філа, якого ми дуже хочемо сюди до нас запросити на кухню.
Так запроси, піде.
Ідіть сюди до нас.
Чому б не запросити, власне кажучи?
Давайте. Ідіть сюди до нас.
Доброго ранку. Підкажіть, ось вже зранку у вас дуже енергійна музика.
Да.
Що ви з'їли для того, щоб, умовно кажучи, настрій був в мажорі, і ось що, на вашу думку, є найкращим сніданком?
О, утром я съел, наверное, пару дынек всего. <laughs> И сразу сюда к вам на студию.
То ми маємо працювати ще швидше, тому що якщо ми не зробимо цей сніданок якомога швидше, мені здається, ми можемо залишитися без музики.
Так, друзі, дивіться, що ми зробили. В нас вже є нарізані помідори, а помідорами треба прикрашати цю страву вже в самому кінці.
Сідайте.
А зараз ми цією пастою з базиліку, яку збила Ліна, додала туди сіль, перець і оливкову олію. До речі, додала? Ліна, додала.
Додала.
Зараз ми цю пасту намастимо зверху на баклажани.
Додала? Як пахне? Класно пахне? Хочете спробувати?
А это сюда?
Ну, базилік, так, я думаю, що це має бути.
Ліночко, будь ласка.
Я викладаю зараз на тарілочку, якщо це актуально, чи не викладати на тарілку? Ну, ладно.
Запитай, будь ласка, у Юлі, вона господиня.
Юлічка, викладати на тарілочку, чи можна звідси вже брати?
Будь ласка, да.
Звідси можна брати.
Так, де моя моцарела? Тобто, де наша моцарела?
І моцарела, ось моцарела.
Так.
Друзі, якщо у вас є отака от моцарела, 8 шматочків, а зверху лежить кріп, ви можете цей кріп прибрати і з'їсти його, а моцарелу залишити.
Давай. Олександр все говорить про те, що ми дуже довго працюємо над сьогоднішнім нашим сніданком.
І я думаю, що не один Філа лише чекає з нетерпінням, доки це буде готово.
Так.
Хочете вже їсти?
Очень.
А чим, скажіть мені, будь ласка, чим діджей заряджається взагалі? Якими стравами? Що ви любите?
Дивіться, глядачі, шановні, у нас є
Диджей заряжается танцорами.
Танцівниками, так?
Конечно, мы иногда, да, бывает, по 9 часов ничего не ем, разве что там чаечек немножко и все.
маса, якою ми щойно змастили один баклажан, щойно пропечений. І ось так покриваємо, тому що це у нас літні бургери з баклажанів.
Да, так что бывает.
Я, наприклад, вранці зазвичай випиваю сік.
Так. Викладаємо на деко. Віталій, потримай.
Класс.
Випиваю сік, так дуже заряджаюсь, дуже
Давай, я буду тримати.
Мені здається,
апельсиновий, теж дуже корисний,
Да,
перший.
грейпфрутовий.
апельсиновый, яблочный.
А ми ще це духовку будемо.
Угу.
Так.
Все серйозно.
Все серйозно, все дуже серйозно, враховуючи те, що в нас дуже мало базиліку.
Друзі, ви розумієте, ми почали це готувати, верніше, Юлічка почала це готувати ще о 6 ранку, тому я не знаю, хто зранку це буде готувати.
Слухайте, а у мене до вас таке запитання. Поки ми будемо це запікати.
Можливо, краще це робити ввечері. Це літні бургери із баклажанів. Ось які вони у нас чудові. Ми їх зараз ще прикрашаємо базиліком. І як я це зазвичай роблю, зверху ще ось беру такий от в мене є перець, так само як у нас на кухні і вдома в мене є. І ось так ще, якщо мені Юля дозволить це зробити, ось зверху трошки поперчити. Хто хоче, ще можна це посолити. По-перше, це гарно, не лише смачно, але й красивіше виглядає, коли ось такі от шматочки перцю навколо нашої страви красиво лежать. Що важливо ще зазначити, що моцарела, взагалі чому ми це запікали? Тому що моцарела мала розплавитись у нашій духовці при 220 градусах. Ось все це сталося, і в нас готова страва літні бургери з баклажанів.
Ну що ж, я думаю, що на нашу знімальну групу цього може і не вистачити. Тому варто починати якомога швидше.
Ви знаєте, коли не вистачає от готової страви, завжди, принаймні на нашій кухні, залишаються різні інгредієнти. Як ви бачите, на нас є ще багато, багато помідорів, багато баклажанів, і це можна просто зробити з цього якийсь салат.
Ну, то не в тому річ, не в тому річ.
Кажи.
Справа в тому, що тут є базилік і тут є баклажани. Найголовніше, ця страва у нас була приготовлена, знаєте для кого? Для тих, у кого склероз. Так, я чомусь зараз звертаю на тебе, Ліна. Ти часто забуваєш.
Або дівоча пам'ять.
Справа в тому, що дуже багато тих інгредієнтів, які потрібні тобі в раціоні, якраз є сьогодні в наших літніх бургерах баклажанах. Так що ти будеш їсти сьогодні за нас чотирьох.